Юлія Тимошенко разом з нашим земляком нардепом Валерієм Дубілем у Чернігові зустрілася з молодими родинами. Від початку повномасштабного вторгнення це вже шостий візит лідерки «Батьківщини» на Чернігівщину. Тут у партійному офісі, який працює в режимі волонтерського центру, завжди багатолюдно. Адже саме тут на постійній основі надають гуманітарну допомогу для маленьких діток.
Вибачте, що доводиться тут постояти, ну там дуже багато людей просто. Там уже не вміщає приміщення. Ну, все, що, да, все, що може робити, наша команда буде робити. Я просто хочу побажати всім нам якомога швидше пережити ці важкі часи. Щоб всі повернулись додому живими, якщо є брати, чоловіки, друзі, щоб дійсно ви почали нормально щасливо жити. Іноді не цінуєш те, що маєш. А сьогодні ми всі вже знаємо, що мир найдорожчий. Тому тримаємося всі. Саме головне – швидкої перемоги.
Ще на початку липня за ініціативи Валерія Дубіля стартував проєкт «Батьківщини» «Дитяча країна». Його мета – забезпечити якісним дитячим харчуванням молоді родини, що через війну опинились у скрутному становищі. Спочатку це була одноразова акція. Втім, побачивши велику потребу людей у дитячих продуктах, Валерій Дубіль зосередив свою роботу на цьому напрямку.
Наразі дуже, дуже потрібно. <laughs> Я не працюю, декретна відпустка, зрозуміло, доходу в мене нема, вісімсот шістдесят на дитину. А, от, а чоловік працює з перемінним успіхом, тому що зарплата почасова, світло виключають зараз часто, тобто часів роботи також не також погано виходить.
Крім молочних сумішей, на базі партійного офісу можна отримати памперси, каші, пюре тощо. З липня пройшло вже сім хвиль надання допомоги. Гуманітарка видається виключно за наявності свідоцтва про народження дитини. На сьогодні вже роздано тридцять тонн гуманітарної допомоги загальною вартістю у понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Робота «Батьківщини» у цьому напрямку триватиме й надалі.